Доброго дня! Вітаю вас на своєму каналі Тарологія. Мене звати Аліна. Сьогодні будемо дивитися місто Енергодар Запорізької області, а саме деокупація Енергодару і небезпеки для населення та для інфраструктури. Ну, подивимося, буду намагатися відслідкувати це на Кельтському кресті. І, до речі, сьогодні глянемо зі сторони українського командування, ну, так би мовити, нашими очима. І так, деокупація міста Енергодар українськими військами. Які небезпеки несе ця деокупація для звичайних людей, які проживають в місті Енергодар, та для інфраструктури? Деокупація міста Енергодар українськими військами та небезпеки, які це несе для жителів Енергодару та інфраструктури. Так, Кельтський крест. Ну, будемо намагатись подивитись по Кельтському кресту, якщо він не покаже, не дасть відповіді. Передивимось. Так, 7, 8, 9, 10. Так, перші дві карти нам говорять про суть справи та фактор, який доповнює цю справу. Так, трійка жезлів, ой, трійка мечів нам говорить про те, що є перепони, не так просто це все зробити. Тому що, ну, по трійки мечів це завжди, знаєте, от тут навіть ця старуха зловредна, яка, знаєте, як будто би порчу на когось наводить і, ну, вредить. Ви можете, знаєте, це небезпека, яка може надходити від когось, кого ви навіть можете і не знати. Ну, наприклад, як от порчу роблять і людині погано, але ти не знаєш, ну, не можеш зв'язати, здаєш аналізи, да, в аналізи в нормі, і ти не розумієш, чому тобі погано. Так от суть ситуації в тому, що, ну, знаєте, не нанести вреда, тому що, ну, це зрозуміло, там же ж там атомна знаходиться, і конкретно туз чаш тут говорить про те, що це оце кріщення, яке тут відбувається, це, знаєте, перший, ну, по карті це шлях до соціалізації, тобто занурення в якийсь, Ну, от коли там дитину в школу, наприклад, віддають, тобто приурочення до якогось такого соціального процесу, вхід в соціальне життя. Зараз буду розкривати, в чому суть. Розкрий мені цього туза, що це за соціалізація. Перемога, 6 жезлів, місяць і король жезлів. Да, тут туз кубків заключається в тому, що тут не можна досягти перемоги стандартними способами. Тобто діяти в Енергодарі не можна так, як, наприклад, би вони діяли в інших місцях. Ну, це, я думаю, не треба бути мегамозгом, щоб зрозуміти, що це через атомну. От конкретна перемога і випадає місяць, тобто очевидним шляхом, таким, яким би хотілося, це не зробиш. І от по королю мечів тут говорить про те, що потрібен план конкретний, розроблений, по якому пошагово, як по інструкції, ти будеш йти і досягати цих цілей. Тому що якщо ти не будеш знаходити, от, розробляти цей план, це може дуже більше, знаєте, вреда, чим пользи принести. Ну, тобто, ми ж розуміємо, з якими невміняшками приходиться просто мати справу. Тому на даний момент суть справи заключається в тому, щоб зробити це максимально безболісно, щоб ця тройка не програлася, розумієте? І такими способами, які прораховані. Тобто є стратегія, тактика по конкретно як діяти, знаєте, як от <laughs> по рецепту. Тут просто, ну, лікар виписує хворій людині ну, такий лист, по якому вона неукоснительно повинна його виконувати, щоб, ну, пройти цю реабілітацію успішно, розумієте? Тому, ну, суть справи в тому, що якщо ти хочеш, щоб по тузу ти внідрився в це все, це, знаєте, таке в мене враження, що тут, ну, можливо, я якісь секрети розкриваю, не знаю, але таке враження, що тут, ну, мабуть, як, типу, ДРГ або щось наподобі такого. Ну, типу, коли ти кудись входиш, розумієте, входиш туди, звідки не чекають, звідки ти, ну, ця бабка, яка вкалує у ці голки, ти не знаєш, звідки йде угроза. От в чому суть. Тобто звільнити станцію так, щоб вони не поняли, звідки на них там нападуть. Тобто не зайти отак, як победителі по цій карті, розумієте, за это, встрічайте нас, типу, ми тут прийшли, радуйтесь нам. Ні, це, знаєте, як під покровом ночі, як то кажуть, і по чіткому плану, як це треба зробити. Ну, це точно якесь як внедрення, знаєте, ну, типу, такого.
секретне. Так, подивимося минуле, це вже те, що привело до цієї всієї ситуації. Помірність. Помірність, а в чому вона тут заключається, ця помірність? Я вам зараз скажу, я вже <laughs> просто це бачу. Прийняли як даність цю ситуацію, що вони зайшли на станцію, зайняли там все. Тому що, я вам зараз просто в деталях розкажу, оцей кінь, який із всадником, всадник безоружний, вожжі тут спущені, тобто кінь бреде сам. Тобто вони зайшли фактично без бою, бою не було. І це їм просто дало ключ до всього абсолютно, тому що і, ну, якби, і битися за це місто, і, ну, за станцію не прийшлося. І нашому руководству, нашим Збройним силам просто прийшлось змиритися з цим, розумієте? Тому що по двійки мечів це коли ти ну, приймаєш оцей дар долі, який тобі підкинули. Тобто ти можеш або відмовитися від цього, або взяти його, але завжди ти приймаєш отаке, ну, береш відповідальність на себе. Тобто нічого просто по помірності не могли зробити. Ну, там, стріляти ти не будеш, тому що, ну, атомна. Ну, тобто вони туди зайшли просто, знаєте, ну, взагалі, як на прогулки, я би так сказала, тому що цей кінь, він тут, як знаєте, ну, просто гуляє, <laughs> і все. І це їм просто от карт-бланш дало. Вони от тут просто дурень в цій колоді, він не обнуляє, він навпаки, от у нього є ключ, який відкриває оці всі 78 дверей. Тобто оця атомна, вона була ключем. Карти це конкретно і показують. Так, що вже це, яка у нас третя позиція, і тут, значить, це, що осознається нашими Збройними силами на рівні свідомості, що думають. Туз пентаклів випадає. Туз пентаклів в цій колоді, це, знаєте, місце, де ти можеш перевести дух. От тут, типу, отель на задньому плані, і ти, як странник, який на путі вже дуже виснажився, ти можеш взяти один з цих ключів і відпочити. Але це, ну, ключ цієї карти в тому, що це лише, знаєте, така, ну, тимчасова зупинка. Тимчасова зупинка на шляху до чогось більшого. Тобто я так розумію, що цей туз пентаклів випадає на позиції той, що осознається, що це та ситуація, яка склалася от в Енергодарі з цією атомною, це, в принципі, ну, такий тимчасовий етап. Це все преодоліється. Ну, тобто вони головою розуміють, що можна це все преодоліти, і що Енергодар це, ну, знаєте, ну, зараз я привідкрию туз точно, щоб не гадати.
Четвірка, ну я вже зрозуміла. Це далі навіть розкривати не буду. Це ще по тузу, от випадає четвірка пентаклів на туза. Це знову ж таки говорить про те, що заштопорилося от, на рахунок Енергодару все із цією атомною, тому що стандартних методів тут не приміниш. Оця дівчина, вона не може діяти по-іншому, крім як намагатися себе втиснути, типу, в ці двері, тобто маленькі, на які вона, ну, звичайно, вона туди і не пролізе, але вона могла б, наприклад, перемахнути через паркан, але не дозволяє, ну, типу, воспитання не дозволяє перепригнути цей паркан. Тобто, розумієте, є якісь условності, які заставляють вжиматися в рамки. І оці рамки — це і є оцей зупинка оця тимчасова. Тобто тут по королю мечів, як я вже сказала, потрібно зробити от таке пошагову інструкцію, план, по якому ти вийдеш з цієї тимчасової зупинки і знайдеш способи в ці двері втиснутися, тобто якимись нестандартними методами, тому що стандартні методи не прокатують. І поки ти ці нестандартні методи не придумаєш, та тимчасова зупинка так зупинкою і останеться, розумієте, руху не буде. Підсвідомо. Підсвідомо наші війська розуміють, що все повернеться додому, до України, тому що десятка пентаклів – це в першу чергу карта дому, карта сім'ї, карта коріння родового і так далі. Ну, тут можна навіть не розкривати, тут все і так зрозуміло. Тут брат і сестра там граються на цьому дереві і, знаєте, така ідилія повна. Ну, тобто, підсвідомо у нас вже нашим все зрозуміло, що рано чи пізно Енергодар повертається, але методи, якими це буде зроблено, вони просто, ну, нестандартні. Так, далі їдемо. Далі у нас карта номер 7 говорить про самого запитуючого, ну це зі сторони української армії, а конкретно відношення до цього всього питання, от що яке виникло. Ну, тут випадає король кубків. Король кубків в цій колоді, знаєте, це не так, як у стандартній. В стандартній це там допомога, там, знаєте, меценатство, вирішення якихось питань, які назрівали і так далі. А тут от король кубків конкретно це, знаєте, щось із ряда наобіцяти захмарного чогось. Але це може бути, ну, типу, ілюзорно. І, розумієте, не все так, це мені чимось перекликається от з місяцем, тому що тут завжди трохи є такі моменти, які чи трошки не ті, якими здаються. Тобто Знаєте, тут ця карта, вона в зв'язці йде з оцими двома першими, тобто з суттю справи. І ця карта говорить про те, що от нестандартні методи, тут все зав'язано на нестандартних методах. От якесь внедрення, яке носить за собою щось завуальоване, розумієте? Ну, тобто, знаєте, це як ото гра або гра в переодівання, коли ти не зразу можеш зрозуміти, хто перед тобою, або то, знаєте, коли було шоу «Маска», чи як воно там називалося, я його не дивилась, просто відривки колись спливали. От у мене виникає таке враження, що це щось таке, знаєте, троянський кінь ще може бути. Ну, типу такого, я не знаю. У мене от таке враження. І так, карта номер, яка це, 8, говорить про оточення. Енергодари, енергодарці. Енергодари, енергодарці вірять в те і не сумніваються, що станція і місто повернеться до України. Карта двійки жезлів в цій колоді конкретно говорить про те, що немає нічого неможливого. Коли у тебе в голові є тверда впевненість про те, що ти ці перешкоди всі подолаєш, то їх для тебе, ну, вони перестають для тебе існувати, ці перешкоди. Тобто енергодарці вірять і хочуть повернутися. В головах тверда впевненість, що повернуться. Так, карта номер 9. Страхи або бажання. Так, сім пентаклів. Сім пентаклів говорить нам в цій колоді про швидкість інформації, коли від одного адресата до іншого передається якась інформація, якесь послання, яке очікують від одного абонента до іншого, і ця інформація щось в собі несе. Ну, хто зрозумів, той зрозумів. Далі у нас карта номер 6 говорить за ближайше майбутнє. Маг. Ну, тут навіть розкривати, знаєте, не треба. Всі є можливості повернути в ближайшому майбутньому, а віддалене майбутнє. Віддалене майбутнє у нас трохи розочаровує, зараз я розкрию. Тут випадає п'ятірка чаш, яка говорить про те, що тут, типу, знаєте, сенс цієї карти в тому, що ти можеш чекати отак в цьому горящому будинку, поки тобі прийдуть на допомогу, або кричати, ну ти можеш не дочекатися. І тут сенс у тому, що ти допоможи собі сам. Тут дерево росте, що ти можеш дотягнутися і спасти сам собі життя. Тобто сенс заключається в дії. Треба Робити якісь дії для того, щоб тобі конкретно стало. Ну, розумію, я вам навіть скажу, що це значить. Якщо брати зі сторони нашої української армії, це оце МАГАТЕ, яке ніхріняки там не робило, вибачте за те, що я так розмовляю. І ми от чекаємо, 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 і в итоге ця карта «Помоги себе сам». Тобто самі ми це питання і вирішимо в кінцевому результаті, розумієте? Так ми від МАГАТЕ цієї допомоги конкретно от якоїсь дипломатичної ми і не дочекаємося, тому що, ну, тут сам ти вирішуєш. Зараз розкрию ще, про що тут оця п'ятірка кубків, що тут Так. Так. Про що тут трійка, що це за времяпрепровождення? Подарунки. Якісь подарунки, які ти приймаєш. Гостинність, подарунки, долі можуть бути. І по трійки жезлів тут як сигнал бедствия. В прямому сенсі. Знаєте, у мене таке враження, що коли це все станеться, деокупація ця вся, то конкретно там на станції, не знаю, можливо, в самому місті, я не знаю, в якому стані там, наприклад, місто, ну там вже ж боїв, в принципі, не було, але я так розумію, що із-за длительного там орковського перебування відкриються, ну, із-за того, що от вони там, ну, там гуляли, веселилися, отак от, розумієте, щось прийде в таку несправність, що це просто для нас якимось відкриттям, розумієте, буде, тому що от по трійки жезлів тут конкретно от людина на маяку, вона подає сигнал бедствия, сигнал СОС для того, щоб кораблі побачили це все і змінили курс, тому що якщо це не спрацює, то може бути, ну, біда велика, розумієте? І от конкретно п'ятірка пентаклів говорить про те, що от тут, знаєте, самим потрібно вирішувати цю ситуацію, тому що може бути біда. А в чому цей сигнал бедствия заключається? Ну, відкрий мені це все. Що це по тройки?
Я короля розкрию, що тут за ресурси, які використовуються. Угу. Покрали оборудовання, скоріше всього, або нема спеціалістів, які би робили якусь важливу роботу, я так розумію, тому що по тузу жезлів тут людина, яка знає секретний вхід сюди. Тобто вона як посвящена в щось, розумієте? Знає якісь знання. Ну, от тут випадає конкретно король Пентаклів, це король, який розпоряджається ресурсами. І на нього, на цього короля падає паж мечів. Паж мечів — це тут навіть по карті, якщо от людина залишить дім, то цей і хлопець може цей дім, наприклад, обворувати. Тут іде мова про кражу якихось ресурсів, які дуже важливі, прям стратегічно, тому що по трійки жезлів тут прямо от ти подаєш оцей сигнал бедствия, розумієте, ну, тому що може статися непоправне. А десятка оце жезлів про що? Що це за тяжкість ситуації? Опиши її. Ну, це може привести до катастрофи, розумієте, веде страшний суд. Тут треба буде вирішувати по Енергодару ситуацію так, тому що тут випадає, як будто тут може статися непоправне, розумієте? Якщо ми нічого не будемо діяти, може статися непоправне буквально. Тому що по страшному суду тут, ну, або ти ситуацію, ну, якби, знаєте, чим мені подобається ця карта, вона от чітко говорить про те, що от хто заслужив, ну, своїми діями, наприклад, там, той, ну, як от відкривається таке віконце для кращого життя, у людей там крила виростають, а хто не заслужив, той падає вниз і от уже превращається якби в дьявольську подобу. Ну, я так розумію, що судячи з карт оцих, що випали, тут конкретно, коли буде звільнено це все, то тут треба робити це не дуже промедляючи, тому що вони або вивозять на даний момент, або будуть вивозити якесь стратегічне оборудовання оттуда. Без цього стратегічного оборудовання може статися катастрофа, тому що цей маяк, він не працює на даний момент, розумієте? Тобто він не світить, він не попереджає кораблі про те, що там який курс треба взяти, розумієте? Тут людина цим займається, але сенс у тому, що це може не спрацювати. І оцей подарок, який тут по шістці, За оце беззаботне времяпровождение, що русня там чудила, це нам може такий сюрприз преподнести, що ми просто не будемо знати, що нам з цим робити. Це буде така тяжкість ситуації, з якої буквально буде неможливо знайти вихід, розумієте? Тому ця випадає карта п'ятірки пентаклів «Помоги себе сам». Тобто дотягли вже до такого, що дотягли до такого просто з цим МАГАТЕ і з цим всім звільненням, що вже просто стає вопрос, питання ребром. А ну розкрий мені ще цього мага на ближайшее будущее. Що, про що? Так, ну, знаєте, буде зроблено хитро, постановочно, налажено все. По двійки пентаклів це коли ти в тандемі працюєш. По повішеному тут, знаєте, тільки ілюзія зависшої ситуації. Тобто буде або якийсь відволікаючий маневр, або щось в такому сенсі. І це дасть можливість, ну, досягти отак от результату. Тому це, звичайно, тут, що карти випали, це, звісно, піднапрягає. Здоровськи. Ну, будемо дивитися, як це все буде програватися, але стандартні методи тут, знаєте, не кодіруються. Тут треба в такі рамки себе заганяти, щоб иметь успіх в цьому всьому, що я навіть не знаю, що там наше. Ну, це і добре, що я не знаю, що наше командування задумало. І я маю надію, що ніхто не знає, що вони там задумали. Але методи точно не стандартні. Однозначно. Енергодар, жду ваших коментарів. Відпишіть мені, як ви це там для себе бачите. І, ну, хочу знати фідбек. Мені <laughs> потрібен фідбек від вас. Всім дякую за увагу, за перегляд. Коментуйте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Всім до побачення.